считаю, что дом можно восстановить. И я боюсь на старости лет остаться на улице. Бомжихой. Вот эта вот плита держится на вот этом спорткомплексе. Если мы сейчас его потянем, это все Ми согласны за снос, тому що ми не хотим упасть вместе с з рухнуть рухнути на перший етаж. Проходьте дивитесь перед самою війною. Люди зробили ремонт. Останній експерті, що дом стоїть на відновленні, і вдруг за пару тиждень змінився статус дому. Нам ніхто нічого не пояснював. Нас поставили перед фактом. Це будинок на вулиці метробудівників 8, Міська влада внесла цей будинок до переліку під знесення. Люди, які виступають за відбудову, збирають підписи під зверненням до міської влади. Будь ласка, хто згоден ставить свій підпис? Так, я пишу свій підпис, ставлю і пишу, як мене звати. Опять почему единственный вариант раз, раз, разломать и дать сертификаты? А почему не разломать и не построить? Ну, да. ну я подожду еще два года. Угу. Ну то есть опять что, почему, так у нас, зачем нам эти бумажки? почему у нас нет права выбора? Еще раз. Конечно, если бы знала, что тогда буду тут бы не выбрала. Вот вот это тут дырка у нас в этой квартире с первых дней ушли мы. Бомбежка сразу началась и ушли, убежали. У нас вот эта квартира, считай, целая. Только вот это, что крыша текла и все вот это порушено у нас. Ну вот уже вот от сырости плитка отпадает, видите? Угол, это сквозная трещина. На углу, на третьем подъезде, там снести и восстановить там все. Я считаю, что это все возможно. А это все реставрировать и все сделать. Вы за то, чтобы взносили? Нет, я против. Целая кухня, целая. Все там, внешне все хорошее, но мы залепили вот этой кристаллинкой. Шестой дом отремонтировали, отремонтировали. Все поставили, все. Почти полностью собрали на ново. Якби запропонували вам альтернативу, гроші, компенсацію за житло. Ну, гроша клар... жити не будеш. На них не гроші, вони обіцінюються, на них скоро конуру не купиш. Ну, нормально. Стелять і сіний. Ось добре, Сюди веду. Ось подивіться. Даже труби на тих поверсі видно вже. Так як тут можна жити, як її можна ремонтувати і реставрувати? Я тільки за те, щоб зносили, зараз буду плакати. Донька зразу виїхала за кордон. Тому У. як. Ну. Як люди хочуть оце жити, вистановити, як її можна вистановити, як ми зараз переселимося, почнемо бухкати, гухкати, карнизи прибивати, комусь міста мало, стінки будуть двигати, Воно ж чортової матері знову завалиться. Ну мені тут скільки років лишилося, непонятно. Ну, в мене ж є ще діти, онуки. Я ж хочу, щоб вони ж жили в нормальному житлу. Не так оце скитатися, скільки можна скитатися. Кому подобається таке житло, хай йдуть в мою квартиру, чекають, поки її відбудують і будуть жити. Я тут жити не хочу. Ми ж вообще тут. От бачите, що тут? Можна тут жити, і потолок, і все на світі. Як тут можна жити? Ми не можемо в кладовку залізти, що там осталось, а тут воно що робиться? Тут світа немає. Все разбитой. Тут тоже балкон там разбитый. Тут тоже балкон разбитый. Если выйти туда на балкон, там тоже все пробитой Ну вот сашка кладовка раз, разбила ее, когда залетел, свалила, там же вырвала. И там, ну все лежать вещи. Ну туда зайти нельзя. Это перегородки были, они все попадали. И там все он. Ну тот балкон полностью вообще уничтоженный. Трещина, он, там он большуще, пошла из-за этого всего. И трещина, вот, видите, как. Оно все, это когда эксперты разрывали, смотри, все. Ну все уроханное. Пускай кто хочет, пускай государство забирает эту квартиру, продает кому хочет. А нам сертификат и все. Я не хочу здесь жить. Сколько мы тут всего перетерпели до 8 марта были, хай Бог милует. И вон трещина. Посмотри, какая причем она. Мы приезжаем, она все шире и шире становится. Вот это отходит. Нижние этажи им хорошо. Собирает, вот эта вот это щель увеличивается. Когда первый раз пришли, она была ну, просто полоса. Сейчас он вон посмотрите, что делается. И это... Видишь, вот рука вошла. Видишь. Вот эта вот плита держится на вот этом спорткомплексе. Если мы сейчас его потянем, это все. И мальчики. вот тоже. Мы согласны за снос, потому что мы не хотим упасть вместе с плитами, рухнуть на первый этаж. Если первому этажу и нравится, чтобы на них упал весь дом, то это их проблема. Как мы можем спорить с экспертной комиссией? От того, что мы хотим или не хотим, но это не должно от нас зависеть. Это должно быть, ну, а кто будет брать на себя ответственность, э, отстраивать дом, чтобы он потом рухнул? Ну, тоже такой никто Пинити рішення міської ради, адже якщо під час судового розгля... розслідування щодо позову проти рішення міськради про ліквідацію будинку виявиться, що рішення було здійснено прийняте з порушення, воно є в такому випадку незаконним. 22 рік об'єкт в цілому становить 41-42%. Далі відповідь департаменту, яка була у нас уже 23 й рік. Компанія «Алдена» висновок. Рекомендовано виконання робіт з відновлення шляхом капітального ремонту. У липні місяці проводиться у нас додаткове обстеження, на яке приходить тільки два. Представника, невідомо яких представника, людей не оповіщають про те, що буде обстеження. І на основі цього обстеження чомусь вирішується, що будинок під снесення. Перед самою війною люди зробили ремонт, вклали сюди всі свої збереження. І дуже не хотілося, щоб дом зносили. 12 вересня я була у адміністрації і мені сказали, що наш будинок знаходиться на черзі на відновлення. Остання експертиза, що дом стоїть на відновленні, і вдруг за пару тижнів змінився статус дому. Спочатку сказали, реконструкція на якомусь етапі, да, 23-й рік, тепер просто просто 23-й от... 23 рік, ну, звичайно, ну, до, до, да, до прильоту 10-го, було... до 10-го. До 10-го, до 10-й 10 дом. 10 10 дом була, да, реконструкція. Була реконструкція. Коли прилетіла в 10-й дом, у нас він повиворачувала всі рами сразу, і дом дуже сильно трухануло, і пішли нові новые... тріщини всі. Треба з сторони влади зібрати збори, Якщо вже ви так вирішили зносити дом, вам потрібно людям об'яснити пояснити, що їм робити далі, куди їм рухатися. Я хочу, допустимо, квартиру собі в цьому будинку, на цьому місці. Хай відстроїть новий дом. Я підпочекаю і я хочу тут жити саме на цьому місці. Нам ніхто нічого не пояснював. нас поставили перед фактом. Як я розумію, перед тим як казати, що будинок буде під знесення, ви повинні нас були пригласити на це останнє обслідування і пройти точно так же, як Алдена фірма, яка відкриває сдавала каждую квартиру с, по, с плана каждой квартиры. И вы должны были просмотреть, действительно ли эта квартира пострадала от повторного обстрела.